Вітаю! Сьогодні ми зануримося у світ, де степові вітри нашіптують про небезпеку, а надзвичайні здібності можуть стати вирішальними. Це наш розбір джурів козака Швайки Володимира Рутківського, неймовірної історії про козацьку відвагу, дружбу та перші випробування. Звучить трохи дивно, еге ж? Ну, вовк, якісь таємничі незнайомці, ще й миска кулешу. Що, здавалося б, може їх поєднувати? А виявляється, саме ця загадка і веде нас у самісіньке серце цієї захопливої пригоди. І ось вона, розгадка. Це не просто випадковий набір образів. Ні, це все важливі деталі, такі собі ключі, які ведуть нас слідами двох юних хлопців – Санька і Грицика, та їхнього наставника. Кожен з цих елементів відіграє свою роль у великій історії, що розгортається в українському степу. Отже, з чого все починається? А починається все з дуже напруженого моменту, з погоні. І ця гонитва, власне, і є тим двигуном, що запускає весь сюжет. Це історія, де ставки надзвичайно високі, а боротьба йде за саме існування рідних земель.
Давайте познайомимось із головними дійовими особами. У центрі уваги Пилип Швайка. Це козак-розвідник, справжній сміливець, який, здається, знає степ як свої п'ять пальців. Його головна мета – вистежити і зупинити Тишкевича. А Тишкевич – це зрадник, який за гроші проводить татарські загони, оминаючи всі козацькі варти. На кону, як ви розумієте, не просто честь, а життя і безпека людей.
І тут ми бачимо таке, знаєте, класичне протистояння добра і зла. З одного боку, Швайка. Він уособлює вірність, мужність, служіння своєму народові. А з іншого боку, Тишкевич, людина, для якої головне – власна кишеня, власна вигода. І саме на цьому конфлікті, на цьому зіткненні двох світів і тримається вся напруга. Є такий влучний український вислів, і він просто ідеально описує Тишкевича. Неможливо служити одночасно і своїм, і чужим, особливо коли їхні інтереси ворожі. І ось ця спроба всидіти на двох стільцях і є суттю його зради, яка загрожує всім.
Але, знаєте, історія не була б такою цікавою, якби в ній не було чогось абсолютно неочікуваного. І отут сюжет робить крутий поворот. Від реалістичної розповіді про козаків ми раптом переходимо до чогось майже магічного.
Так-так, ви все правильно зрозуміли. Один із джур, Санько, виявляється не такий вже і простий хлопець. Він володіє унікальним даром, може навіювати думки на відстані. І ця його здатність, повірте, ще зіграє ключову роль у їхній пригоді.
А тепер давайте просто уявимо, як це працює. Ось вам сцена, степ, наші герої, і раптом на них мчить татарський воїн. Швайка, звісно, готується до бою, хвилюється за хлопців. Але тут в дію вступає Санько. Він не каже ані слова, він просто силою думки навіює татарину, що на небі з'явились якісь дивні хмари. Той відволікається, нічого не розуміє і просто проїжджає повз. А Швайка і Грицік стоять приголомшені, бо вони й гадки не мали, на що здатен їхній друг. І цей момент, він же змушує задуматись. Маючи таку силу, як її використати? Для себе чи для інших? Санько свій вибір робить миттєво. Він, не вагаючись, використовує свій дар, щоб урятувати друзів, хоча знає, що після цього йому буде зле. І це дуже потужно показує, яка він людина.
Окей, із сюжетом та екшеном наче розібралися, але ж, як і в кожній гарній книзі, тут є не тільки пригоди. Давайте зазирнемо трохи глибше і поговоримо про ті важливі ідеї, які автор заклав у цю історію.
Є таке слово «проблематика». Звучить, може, трохи по-науковому, але насправді все просто. Це, по суті, ті великі й складні питання, над якими автор пропонує нам подумати. Це не просто розповідь про те, що сталося, а запрошення до розмови про добро і зло, про вибір, про вірність.
Тож, про що нас змушує думати Володимир Рутківський? Ну, по-перше, це, звісно ж, вічна тема – зрада і вірність. По-друге, стосунки між поколіннями, між дорослими і дітьми. По-третє, це наш зв'язок з природою і тваринами. І нарешті дуже важливе питання – а в чому ж полягає справжня сила?
І знаєте, що найцікавіше? Автор не просто декларує ці ідеї, він показує їх через конкретні ситуації. Зрада – це Тишкевич, вірність – це козацьке братерство, стосунки поколінь – це те, як Швайка стає для хлопців справжнім наставником. А зв'язок із тваринами – о, це окрема історія. Вірний кінь Вітрик і, звичайно ж, вовк Барвінок – вони ж повноцінні герої твору. Ну і, власне, відповідь на питання про справжню силу. Вона не стільки в шаблі, скільки в єдності, у взаємодопомозі.
Що ж, ми підходимо до завершення нашого розбору. Давайте спробуємо підсумувати, які ж важливі уроки можна винести з цієї, на перший погляд, дитячої пригодницької історії.
І, мабуть, найголовніше – це не просто захопливий сюжет про пригоди хлопчаків, це щось набагато більше. Це, по суті, розповідь про самісінькі витоки козацтва, про народження того самого вільного духу, який потім визначив долю цілої країни.
І якщо спробувати звести все до однієї простої думки, то історія Швайки та його джур – це нагадування. Нагадування про те, що дружба, сміливість і вірність – це не просто красиві слова, це та сила, яка допомагає долати будь-які перешкоди. І коли люди тримаються разом, вони здатні на неймовірні речі.
І наостанок книга залишає кожного з нас із таким досить непростим питанням. Коли настає вирішальний момент, коли потрібно робити вибір, що переважить – бажання захистити себе чи порятунок друзів? І відповідь на це питання, мабуть, і визначає, хто ми є насправді. На цьому все. Дякую.